Того часу Іоанн, почувши у в'язниці про діла Ісуса Христа, послав, щоб через своїх учнів запитав його: чи ти є той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого? А Ісус у відповідь сказав їм: Ідіть і сповістіть Йоаннові, що чуєте й бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, мертві воскресають, убогим звіщається Євангеліє. Блаженний той, хто не відступиться від мене. Коли ті відходили, Ісус почав говорити натовпам про Йоанна: На що ви ходили подивитися у пустелю? На тростину на вітрі? То на що ви ходили дивитися? Може, на людину, вдягнену у м'які шати? Та ж ті, хто носить м'який одяг, знаходиться у царських палацах. На що ж ви ходили дивитися? На пророка? Так, кажу вам, навіть більше, ніж на пророка. Він той, про кого написано: Ось я посилаю мого ангела перед обличчя Твоє, який приготує твою дорогу перед тобою. Воістину кажу вам, не постав між народженими від жінок більший за Йоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший за нього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Ми запалили чергову свічку на адвентовому вінку, і вона нам пригадує не лише те, що розпочинається третій тиждень Адвенту, але нагадує про те, що наближається той день, наближається спасіння. Можна сказати, ну да ж, Христос народився, але коли? Більше двох тисяч років тому назад. Але, власне, цей наш спомин, спомин Різдва Господнього, повинен кожного з нас закликати до того, щоб ми замислились. Христос то прийде до мене вдруге. Наскільки я готовий його зустріти?
Знаєте, три, от сьогоднішня ситуація, да, в Україні, в Києві, зокрема, де багато виключають світла в різних районах, по годинах дають. От три свічки, вони більше світла дають, чим одна, правда? Так само тим світлом, про яке ми говоримо, є Ісус Христос. Він наближається. Він має просвітити наше серце. Ми маємо дозволити Йому приготувати до гідної зустрічі нас з Ним. В нас Бога має ставати з кожним днем все більше і більше. Ми сьогодні з вами є тими, котрі несемо Христа, репрезентуємо Христа у світі. У світі, в якому ми живемо, в якому немає насправді так багато любові, милосердя, доброти. Ми знаємо ситуацію, яка є сьогодні в державі, але не про це будемо говорити, до цього ще ми повернемось. Спасіння наближається. І Господь дає можливість кожному з нас виправитись, направитись, змінитись. Але ми не можемо просто сидіти і чекати Його. Рахуючи дні, скільки до того Різдва залишилось? А, ще два тижні. О, добре, добре, ще два тижні. Можливо, колись піду на рорати, можливо, ні. Можливо, ще є у мене можливість якесь постановлення зробити, можливо, ні. Дорогі, очікувати на Різдво потрібно активно, приносячи плоди навернення, мого навернення, особистого. От сьогоднішнє Євангеліє. Ми бачимо Йоанна Хрестителя. Про нього ми чули минулої неділі, про нього ми чуємо сьогодні. Стоячи на порозі смерті, він сумнівається, чи в дійсності Ісус з Назарета – це той Месія, який мав прийти. Тому висилає своїх учнів із запитанням, чи той ти, чи нам очікувати ще іншого. Адже подумаймо, Йоанн Хреститель, сидячи в темниці, розмірковує над такими речами. Бо якщо це Месія, який мав прийти, мав спасти, мав визволити, то чому я, Йоанн, його родич, предтеча, сижу в темниці і очікую смерті? Чому така несправедливість? Виникають сумніви, виникає якась певна недовіра.
Ісус відповів на сумніви Йоанна безперечними фактами зі свого життя, зі свого месійного послаництва. Що Він говорить? Подивись, сліпі бачать, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, вбогим проголошується добра новина. Все це, дорогі, підтверджувало те, що пророкувалося про Ісуса Христа, про того Месію, який має надійти. Про це ми з вами чули в першому читанні з книги Ісаї. Ісус, іншими словами, призиває Йоанна триматися цих істин і не втрачати надії. Яке це має відбиток на нас? А дуже просто. Ми також дуже часто переживаємо сумніви в Божій любові. Наприклад, нас от сьогодні пригнічує ситуація, яка є в Україні – війна. Гинуть люди, гинуть діти, розбивається інфраструктура. Ми не знаємо, буде світло, не буде світла, що нас завтра чекає, чи не прилетить в наш будинок, чи не загинемо ми, і так далі, і так далі. Боїмося за своїх рідних, близьких, дітей і питаємо: Боже, за що це нам? Боже, чому це так? І це завжди відбувається тоді, коли нас пригнічують різні життєві обставини. І перебуваючи, дорогі, в такій духовній темниці, як перебував Йоанн, ми починаємо вагатися у вірі. Ми починаємо тривожитись. Чи не помилилися ми, слідуючи за таким Богом, віруючи такому Богові? А Він говорить: я є любов, призиває до любові, говорить любити ближнього, говорить любити ворога. Як так? Але Христос, дорогі, відповідає нам так само, як відповів до Йоанна Хрестителя. Озирнись, людино, на своє життя. Пригадай ті дивні речі, які Бог здійснив тобі у твоєму житті. Що таких речей не було? Не падай духом, продовжуй вірити, навіть коли це тобі здається безглуздим. Йоанн Хреститель, про якого ми сьогодні з вами, над яким ми сьогодні з вами розважаємо, він не лише закликав людей до навернення і до покаяння, але він своїм життям дав приклад цього всього.
Саме його приклад, приклад Йоанна Хрестителя, привів багатьох до навернення, допоміг багатьом зробити прямими дороги для Господа Бога у серце людське. І Йоанн Хреститель, дорогі, для нас це приклад активного чекання. Адже ми з вами, з вами покликані не лише до того, щоб приготувати своє серце, упорядкувати своє життя, але ми з вами покликані до того, щоб своїм наверненням, своїм, своєю переміною допомогти іншим, рідним, близьким, знайомим також наблизитись до Господа Бога. Щоб в мені вони могли побачити вірного свідка, вірного учня Господа Бога. А чи це так є? Наше навернення, дорогі, воно має бути таким автоматичним знаком для інших, для тих, хто нас оточує. Бо коли я не бажаю зірвати з гріхом, це підтримує інших в їхніх злочинах, адже вони можуть завжди себе виправдовувати і говорити, хм, він так само поступає, він християнин, він, вона людина віруюча і так далі, і так далі. Дорогі, на нас з вами дивиться весь світ. Наші близькі, наші рідні, співробітники, друзі, ті, хто нас оточує. Простий приклад для вас, батьки. Приклад щоденної молитви. Цей приклад може багато, набагато більше зробити, аніж постійне пригадування дитині «ти мусиш молитися, треба молитися». А я молюся. Я даю дитині приклад, живий приклад молитви, що я встаю на коліна, я молюся зранку і ввечері. Чи я тільки запитав або питаю у дітей, а ви помолилися? Живий приклад мусить бути, живе діяння. Давай помиримось. Наші слова примирення, хоч я і правий, простягнута рука може змінити не лише моє життя, але і того, хто вважається моїм ворогом. Можливо, ворог не може знайти, довго думає або не рішається, як простягнути руку примирення. То що мені з сусідом не говорити все життя?
А ще більше скажу, це може змінити і життя багатьох інших, котрі знають ситуацію, що я з тим сусідом або сусідкою ворогую, а тут примирилися. Це для тих, хто знає, може бути також зміною їхнього життя. О, примирилися, знайшли. Значить, є вихід із ситуації. Бо інша ситуація – рішення врешті-решт повінчатися. Хоча вже прожили там двадцять років, багато хто говорить, на що вам треба? Ви і так уже стільки живете разом, чи треба те вінчання, чи не треба, що воно вам дасть. А зробити так, як хоче Господь, так, як Він говорить. А це змусить багатьох задуматися над своїм подружнім життям. Це може багато чого сказати вашим внукам і дітям, які за вами слідкують. Значить, це важливо. Це приклад нашої активності. Це приклад того, якими ми повинні бути в очах Божих. І наскільки ми є добрі в очах Божих, настільки ми даємо приклад тим, хто нас оточує. Йоанн Хреститель, про якого ми з вами говоримо, він безкомпромісно йшов по шляху навернення, ставши яскравим знаком для усіх поколінь. Його цілеспрямованість, його розуміння, що головне і важливе, це приклад для нас. А які в мене зараз переживання? Що я переживаю? Що для мене є головним? Чи буде світло? Чи встигну я приготувати їсти? Чи встигне бойлер нагрітися? Треба заробити, або виспатись, або подарунки купити, або новий одяг придбати. Знаєте, у своїй такій передсвятковій метушні сучасний світ запитує, ти готовий зустріти свята? Або Чорна п'ятниця, ти вже купив, бо знижки тут надзвичайні до п'ятдесяти відсотків. Багато чого пропонує світ. Він затягує своїми призами, виграшами, знижками, нав'язує свої головні цілі, головні завдання, які бачить світ, які він нам пропонує. Але серед цього всього, коли приходимо до храму, коли чуємо Слово Боже, коли чуємо той заклик до навернення, Господь питає, а ти готовий гідно зустріти свята Різдва Господнього? Ти готовий мене прийняти в своє серце?
Чи дійсності, людино, у твоєму серці стало набагато більше світла з того, що ти запрошуєш Бога у своє життя, Бога, який наближається? Що ми відповімо? Залишилось два тижні до Різдва. Може, варто розпланувати свій час. Може, варто подумати про сповідь, про примирення з ближніми, про врегулювання якихось проблем, спланувати там свій час, щоб знайти можливість і бути на службі Божій. Одне добре, що цього року Різдво припадає в неділю, а не в робочий день. То вже хоч тут краще, я надіюся, що більше буде в храмі, бо багато хто себе оправдовує. Це робочий день. Це свято мого спасіння. Нехай, дорогий приклад Йоанна Хрестителя допоможе нам мужньо побачити, що в нашому житті головне, щоби прагнути цього на дорозі нашого навернення. Нехай наше з вами навернення допоможе також тим, хто нас оточує, розпізнати Бога і запросити Бога у своє життя. Бо наскільки людина наповнена є Богом, настільки наповнена Його благодаттю, настільки людина змінюється і настільки змінюється світ, в якому ми живемо. Амінь.